Норвегія готується надати нашій державі новий пакет допомоги загальним обсягом 500 мільйонів євро. До нього увійдуть винищувачі F-16, а саме 6 літаків до кінця року, а ще системи протиповітряної оборони NASAMS. Про це повідомив директор департаменту Міноборони Геннадій Коваленко за підсумками візиту до Одеси міністра оборони Норвегії Бьорна Арільда Грама. За його словами, Норвегія також заявила про готовність інвестувати в українську оборонну промисловість. Вони виділяють на це кошти, і не тільки вони, все це завдяки співпраці з Данією, яка інвестує в нашу оборонку. Швейцарія вперше з початку повномасштабного вторгнення депортувала українців, як повідомляє видання Neue Zürcher Zeitung. Учора з Цюріха спецрейсом депортували трьох українців, які скоїли кримінальні злочини на території країни. Рейс попрямував до Польщі, звідти українських громадян доставлять на батьківщину. Водночас розголошувати деталі про злочини заборонено законом. Втім, причинами для депортації мають бути тяжкі правопорушення, як от пограбування чи тілесні ушкодження.